Добрий вечір, шановні глядачі. Ви дивитесь передачу «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Протягом наступних 30 хвилин подивитесь сюжети, яких ми для вас підготували. Сьогодні побачите сюжет про міжнародний культурний форум «Вперше», спрямований на краще знайомство та культурне спілкування Сербії, України та Польщі. Форум організував Польський інститут у Белграді протягом грудня місяця минулого року. Він включав близько 15 зустрічей із сербськими, українськими та польськими поетами, художниками та дослідниками. Польський інститут у Белграді спільно з Українським університетом в Києві та кафедрою славистики філологічного факультету в Белграді організували у грудні міжнародний культурний форум «Вперше», спрямований на краще знайомство та культурне спілкування Сербії, України та Польщі.
Це спільний проєкт, причому ініціаторами цього проєкту виступила Польський інститут і за участю Українського інституту. А також участь в цьому проєкті взяли обидві амбасади, польська і українська, і також долучилися до цих днів, до всіх цих заходів, які відбудуться, Міністерство культури Сербії. Отже, це перший раз, коли ми спільними зусиллями робимо якийсь спільний проєкт. І хотілося б вірити, що не останнє, оскільки відкривається цілий тиждень різних заходів саме цією виставкою, яка називається «За лаштунками». І ця виставка повинна показати фототвори молодих українських фотографів. Всі ці фотографи народилися раніше, але виросли за останні 10 років під час початку російської агресії саме в Україні. Отже, вони набули досвіду, вони стали повнолітніми, і їх погляд – це погляд дітей і молодих людей, які виросли вже під час війни. А отже, саме цим ми починаємо показ Дні культури, дні, які будуть наповнені дискусіями, зустрічами з українськими і польськими митцями. Але ця виставка, вона, так би мовити, те, що показує реалії сьогоднішнього дня, З очами наших колишніх дітей, кому було 14, сьогодні 24, кому було 11, 21. Тобто всі ті, хто виріс і відчув на собі всі жахи війни.
Baš mi je drago da mi smo ovde za otvaranje ove izložbe. Nije to ova prva aktivnost koju imamo zajedničko, mislim, ambasada Republike Poljske, ali i ambasada Ukrajine. Znači, mislim, ova podrška koju imamo što se tiče Ukrajine i posle ovog rata, znači, mislim, to je nešto što je prirodno, znači, mi smo ovi, mislim, jedan od najvećih saveznika Ukrajine, ali baš nam je drago, znači, da ako mi smo osnivali ovaj Poljski institut za kulturu ovde u Beogradu u augustu ove godine, jedna od prvih aktivnosti to je ova izložba i ovi, ne samo to je izložba, to je jedna nedela, znači gde mi zajedničko, znači mislim to je Srbija, Poljska i Ukrajina, imamo ovi forum, to je forum kulture, to je forum izmene, to su intelektualci koji su došli iz Ukrajine, iz Poljske, naravno to su i naši domaćini iz Srbije i mislim, može ponekad to je neko iznenađenje, zašto to je ova prva aktivnost, ali mislimo mi smo u ovim baš specifičnom momentu istorije za ovu godinu i za ovi period, zato što naravno čini nam se da samo ovi rat koji je na Ukrajini, to nije samo ukrajinsko-ruski rat, to je rat između evropske civilizacije gde pripada naravno i Ukrajina i Poljska protiv Rusije i mislim to je važno da imamo ovu mogućnost da ljudi iz Poljske, iz Srbije, iz Ukrajine pričaju ovde, imaju ovu mogućnost da to je ova izmena iskustva i mislim to se samo počina ova saradnja i baš mi je drago da mi smo ovde danas za ovo otvaranje.
Значна частина програми форуму вперше була присвячена Україні. Представники Польського інституту переконані, що те, що сьогодні відбувається в Україні, впливає на всі соціокультурні процеси в Європі. Продовжила форум виставка «За ширмою», створена молодими митцями Українського Сходу. Виставка відбулася в культурному центрі «Град» і дала більше зрозуміти, як мистецька спільнота України пережила війну.
Власне, цей форум, він ініційований і організований Польським інститутом в Белграді, який от, власне, зараз цієї осені почав свою роботу. І для нас страшенно важливо, що промоція, підтримка української культури є серед пріоритетів Польського інституту, тому що, власне, як говорив сьогодні пан посол, те, що відбувається сьогодні в Україні, має безпосередній вплив на всю Європу, а може і на весь світ. І, власне, для нас страшенно важливою є ця ідея створення спільного простору, да, де ми можемо, можливо, вперше за історію говорити от в такому об'єднанню, в такій констеляції Україна, Сербія, Польща. Ми, можливо, ніколи не мали такого тристороннього діалогу, і якщо вже до кінця бути чесним, то За великим рахунком, Україна ніколи себе потужно не репрезентувала в Сербії. І для нас це великий виклик, і великий інтерес, і велика цікавість спробувати відшукати те спільне, що нас об'єднує, відшукати ті речі, які ми можемо вчитися одне одного. І вчитися можна на різних речах, да, в тому числі вчитися, як чогось не робити. І ми маємо абсолютно різні історії проживання війни, але, можливо, ця різність, вона якраз і є цінною, бо ми можемо вчитися одне одного, як працювати з пам'яттю, як працювати з правдою, як бути чесними самими з собою, як визнавати зроблене і незроблене. І я думаю, що це початок такого дуже довгого, місцями складного, але однозначно корисного діалогу.
Скільки цим молодим митцям, ми ж можемо так і сказати, скільки їм було це важко, вони проживали все це своє дитинство ціле, скільки їм було це важко це зробити і просто...
Дивіться, більшості учасників цього мистецького об'єднання трошки за 20, і багато з них були абсолютно дітьми, коли почалася війна 10 років тому, і фактично все їх дорослішання минуло на фоні війни. І, очевидно, говорити про це і говорити голосом, і говорити мистецькими роботами досить складно. Але вони це роблять, і я думаю, що оце те, що визначає зараз наше культурне поле, що ми рефлектуємо, ми рефлексуємо, ми говоримо про те, як ми. Це неймовірно складний досвід, і для молодих людей він, можливо, найбільш складний, тому що більшість з них навіть не пам'ятають часу, як це жити без війни. Але мене страшенно вражає і зворушує те, як вони відчувають цю відповідальність за свої міста, як сильно вони хочуть зберегти цю спільноту, мистецьку спільноту, це громадянське суспільство, як вони не мислять себе без цих міст, як сильно вони хочуть вернутися туди. І я думаю, що це наша спільна відповідальність зробити так, щоб у них ще було майбутнє в цих містах, і щоб ці міста пережили те, через що вони проходять сьогодні.
Журнал «Плюс-мінус нескінченність» у Крокодил-центрі рекламував головний редактор В'ячеслав Бондаренко. Журнал розповідає про особливості Донбасу, про те, що це за особливості та як вони впливають на культуру та мистецтво. Але коли почалася війна, свій номер журналу вони присвятили творам, створеним у перші 2 місяці війни між Росією та Україною.
Журнал «Плюс-мінус нескінченність» з самого початку мав бути журналом про сучасну культуру і мистецтво Донбасу.
Не всі люблять це слово, я його використовую. Ну, сходу України, скажімо так, Луганська і Донецька область. В 2020 році вийшов перший журнал. І при тому, що це, ну, скажімо так, це дороге задоволення, при тому, що наш журнал, він безкоштовно розповсюджується завдяки нашим партнерам, фонду Конрада Аденауера. І тому він виходить один номер на рік. І перші два номери були саме про мистецтво і культуру Донбасу. Третій номер, через те, що вся Україна перетворилася на Донбас, вийшов про перші 2 місяці повномасштабної війни Росії проти України. І саме його ми завтра презентуємо. Таких проєктів вже достатньо багато, але я можу точно сказати, що наш був перший. Перші 2 місяці війни ми зафіксували саме ось в творчості людей, які безпосередньо в той час знаходилися в Україні або ось тільки-тільки там були в процесі евакуації за кордон. Ось. І мені дуже цікаво насправді ось то, на що перетворився цей проєкт, бо завтра я буду презентувати переклад сербською. І так вийшло, що ми загубили через те, що постійний форс-мажор у вигляді війни, ми загубили PDF-ки, файли для друку, і сербським колегам прийшлось переверстувати журнал повністю. Просто вони дивились і робили щось схоже. І вийшло дуже цікаво, але я не можу нести відповідальність за переклади, бо я не розумію сербську, я не знаю, наскільки вони зроблені якісно. Я сподіваюся, що якісно, але так, але ось все ж таки це такий омаж, скоріш, на наш журнал, ніж і, ну, окремий проєкт. І мені це теж дуже подобається насправді, бо він вже давно живе своїм життям. Кожен в ньому бачить щось своє. Деякі люди, коли відкривають, і через вже рік більше пройшов з початку повномасштабної війни, і вони згадують якісь моменти, які вони вже забули. Ось. Мені дуже хочеться, щоб Люди, які будуть читати, серби, щоб вони відчували те, що відчували ми, коли робили цей журнал. Цей журнал ми реально робили в бомбосховище. Я в Києві, моя прекрасна дизайнерка спочатку в Харкові, потім, коли там стало зовсім гаряче, вона приїхала у Львів, робила там, а її батьки залишалися в Бахмуті. Ось, тобто в цій атмосфері робився цей журнал. Більш того, коли ми його друкували, це вже пройшов час, були дуже жорсткі обстріли і обстріляли навіть нашу друкарню. І тобто це дійсно, це не просто метафора якась, що журнал, який зроблений під обстрілами, він був реально під обстрілами зроблений. Ось. Я дуже, дуже буду радий, якщо він потрапить в руки людей, які цікавляться сучасним мистецтвом. І через ось це вони, навіть якщо вони не цікавляться політикою, бо мені здається, що в Сербії теж багато людей, <laughs> хто поза політикою, але через ось це мистецтво я дуже хочу, щоб вони зрозуміли, що відбувається насправді в Україні.
Окрім виставки, на кафедрі славистики філологічного факультету Белградського університету відбулися дві лекції Катерини Калитко під назвою «Як сьогодні працює українська література» та Ярини Цимбал «Чому наші 1920-ті важливі для нас». Катерина Калитко – українська поетеса, одна з голосів покоління, найвизначніших письменників та громадських інтелектуалів. Вивчає та перекладає сучасну літературу балканських країн. Окремими виданнями в її перекладі вийшли книги Мілянка Єрговича, Озрена Кеба, Еміра Кустуріці, Меші Селимовича та інших. Лекція була присвячена практичній стороні перекладу прози та поезії, а також йшлося про те, як перекладати та передавати досвід, особливо коли він ще триває, коли ще вирує війна.
Ми говорили про мій досвід перекладу літератури так званих балканських країн. Я зазвичай уникаю цієї генералізації, ну, але якось треба описати весь цей контекст так, щоб не розпастися на атоми і нюанси. Хоча щоразу ти розпадаєшся, коли перекладаєш, бо кожен випадок індивідуальний, кожна література має свої акценти. Я, власне, ділилася тим, як прийшла до цього, і це теж велика любов і потреба розповісти про інших людей. Навколо цих тем так чи інакше все крутиться навколо людяності, людськості, людської крихкості, людської стійкості. І прекрасні студенти-славісти, люди, які вивчають українську мову, українську літературу, мали багато про що з ними поговорити. Особливо тому, що зараз стоїть питання про те, що буде перекладатися українська література про цю війну.
І для мене завжди було найголовнішим, і на цьому я теж наголошувала під час лекції, щоб зберегти людський вимір, людяність в кожному тексті, людське переживання війни і розуміння того, що навіть найстрашніші часи можна пройти і залишитися, ясно, що вже не таким, як ти в цю війну увійшов, але все одно людиною, здатною чути інших.
Остання опублікована збірка віршів Катерини «Люди з дієсловами» вийшла під час війни і заглиблюється в суть міжособистих стосунків, досліджуючи таким чином пульс довіри, любові та пам'яті. Про цю збірку вона розповіла нам перед самою промоцією в Крокодил-центрі у Белграді.
Я, очевидно, читатиму якісь вірші українською, тому що ця книжка доволі свіжа, вона вийшла рік тому, вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це поезія, воєнна поезія значною мірою, але і також про любов, перш за все, тому що зараз, за моїми спостереженнями, дуже багато українських авторів стали пронизливіше і більше писати про любов. Вона допомагає триматися за цей світ, вона дає друге дихання, бо ми спочатку вірили, що все закінчиться швидко, як і кожен народ, який входить у велику війну, він вірить, що все це ненадовго, що це жахливе непорозуміння вдасться вирішити і за участю міжнародної спільноти, зокрема. І тепер, коли ми увійшли в фазу затяжної війни, ми розуміємо, що речей, які нас тримають, лишається все менше. І от люди з дієсловами, тому що дія, дієслово – це те, що надає сенсу, надає ваги і значення кожному іменнику і означенню. Без дієслова це просто статичні речі. А все те, що приводить нас у рух, зокрема і в умовах Великої війни, і в тих ситуаціях, коли ми, можливо, перестаємо впізнавати самі себе в якихось нових обставинах, в які нас ставить час. Те, що ми робимо, нас визначає, навіть коли ми не можемо цього пояснити. Про це ця книжка, і з неї я читатиму, і, мабуть, от про ці всі речі ми теж трошки поговоримо.
Ще однією з лекцій, що відбулася в рамках цього форуму, стала лекція Ярини Цимбал, українського історика та теоретика літератури. Вона представила себе студентам філологічного факультету як автора проекту «Наші 1920». У рамках цієї лекції завдяки творчості Ярини читачі отримали можливість познайомитися з текстами письменників, популярних у 20-х роках минулого століття.
серед яких Майк Йохансен, Євген Плужник, Валеріан Поліщук та інших.
Я займаюся 20-ми роками, тому я розповідала передусім про 1920-ті роки. Їх називають розстрільним відродженням, але я докладаю зусиль для того, щоб існували й інші назви, тому що ми вже дуже багато знаємо про цей період. Ця метафора розстрільного відродження була придумана ще в середині ХХ століття, вона великою мірою застаріла, тому що вона примушує нас дивитися на цих людей як на жертв. Жертв системи, жертв історії. І мені хотілося б, щоб ми дедалі більше говорили про них як про борців і про творців. Про борців із системою і про творців нової культури, яка нам дісталася у спадок. Спадок цей ми дуже довго отримували, тому що 20-ті роки не мали прямого продовження. Весь цей і покоління, і культурний пласт, напрацьований ними, було знищено під час великого терору у 30-х роках. І навіть ті люди, які вижили, жили і працювали далі, вони однаково або примушені були довго мовчати, або взагалі замовкли чи змінили спеціальність, фах, перейшли з літератури де-інде. В кожному разі вони не розвивалися, не творили на повну силу, і це тривало дуже довго. І разом з цим поколінням зникли вчителі, які могли б в прямому навіть сенсі навчати наступні покоління і передати їм це все у спадщину. Тому 20-ті відроджувалися дуже довго, поступово, більш-менш, але більш-менш у 60-х роках, але я повторюю, що 60-ті не можна вважати нащадками 20-х років, і вже, мабуть, найбільше після здобуття незалежності 91-го року молоде покоління, яке приходить на чолі із Сергієм Жаданом, вона приймає 20-ті якраз як своїх попередників. Це нове покоління ними цікавиться, з ними працює, починають виходити тексти. І от до сьогодні ми цей процес не завершили. Але цей процес нам показав масштаби злочину радянської влади, тому що ми зрозуміли, скільки людей було знищено, скільки культурних здобутків від нас було на довгий час забрано, заховано, ми не мали до них доступу, воно було в спецхранах, воно було в списках репресованої літератури і так далі. І розуміємо втрату того, що могло бути. Тобто масштаби культурної втрати такі великі, коли ми подумаємо під тим кутом зору, от ще скільки і що могли б зробити наші митці, якби вони далі жили і працювали в демократичній країні. Так? І це, хай це фантазія, але вона дуже яскрава і вона не безпідставна, вона не безґрунтовна. Тому Ця трагедія усвідомлюється ще болісніше, її масштаб ще більший, і тому мені хотілося б, щоб ми говорили от якраз про те, що вони здобули, що вони створили, що вони нам передали, хай ми і пізно це отримали, але говорили про них не тільки як про жертв системи, коли ця розмова перетворюється на просто названня, на перелік імен людей, а за цим переліком нічого не стоїть. Коли ми знаємо, що Підмогильний автор видатних романів, і за які міг би отримати Нобелівську премію, чи ми знаємо, що вистави Леся Курбаса сприймала б на ура європейська публіка, тому що він уже тоді у 20-х роках експериментував і випробовував якісь елементи, які тільки пізніше розвинув європейський театр. Це нам набагато більше про них розповідає, ніж просто розмова про репресивну політику радянської влади. Звичайно, про це ми ніколи не повинні забувати. Ні про розстріли в Сандормоху, ні про ці безіменні могили і хрести на Соловках, ні про Биківню. Але ми повинні водночас і пам'ятати, і працювати над тим, щоб все це повернути.
Доктора професора Людмилу Попович уже добре знаєте з наших передач. І вона завжди говорила з нами про важливі теми, які хвилюють українську громаду. Тепер вона розповіла нам про форум і лекції, які проводилися на кафедрі.
Це дійсно прекрасний проект. Ми щасливі, що польський інститут, по-перше, відкрили у Белграді, а по-друге, що він взяв на себе зобов'язання разом з Українським інститутом відкривати українську культуру сербському загалові. Що значить відкривати? Зробити її впізнаваною, тому що багато того було вже відомо під назвою російська культура. А ми зараз відвоюємо своє, тому що все-таки у українського народу велика традиція і культурна, і мовна, і літературна, і це потрібно зробити доступним широкому загалові. Для цього потрібні кошти. І от польський інститут, він якраз має ті кошти. Я розумію, що це якісь гранти Євросоюзу, що це не їхня особиста. І дуже щаслива з цього приводу, тому що вже перший захід, який вони організували, а це трапилося дуже швидко. Польський інститут розпочав роботу наприкінці листопада. І вже от зараз ми маємо цю потужну подію, яка я розіслала всім своїм знайомим в Україні, в Польщі, колегам, Викладачам програму нашого форуму, і вони кажуть, це так потужно, стільки подій всього разом. І проходить він з 9 до 21 грудня. І я дуже радію з того, що українську культуру тут представлено разом із, скажімо, польською, так, і навіть грузинською. Ми надзвичайно щасливі, що таке відбувається. Називається «По prvi put», що значить вперше. Ні, не вперше українську культуру ми представляємо сербському загалу. І були у нас і дні української культури і в 2002 році, і пізніше, і перед тим. Але, мабуть, вперше це робить Польський інститут в Белграді, тому тут і написано «Польський інститут у Белграду представля по prvi put». Значить, вони це роблять вперше. Спасибі нашим братам-слов'янам за те, що вони взяли на себе таку прекрасну місію, місію розширювати присутність України в інформаційному просторі Сербії. Це дуже важливо.
Хоча новорічні та різдвяні свята вже позаду, минулого року на одній з лекцій ми говорили з нашими співрозмовниками про цікавий проект, який вони організували.
Це, як я сказала, дуже маленький проєкт, і він приникав з того, що ми просто хотіли зробити маленьку атмосферу, яка дуже схожа на нашу атмосферу вдома. Тому що ми просто дуже багато часу проводимо в цій аудиторії, і я думаю, що ми просто відчуваємо як одна сім'я, і щоб просто це було схоже на наш дом, на нашу традицію і так далі. Ми просто придумали, щоб було дуже гарно прикрашати маленьку ялинку і написати цікаві цитати і так далі.
Так, я погоджуюся з Івою. Ми думали про те, що можемо зробити та щось створити на нашому факультеті. І ця ідея для літературної ялинці зникла так, що у мене було багато, як це називається, листовки. Так? Ми тут написали наші улюблені вірші або про Різдво, або про сніг, про зиму і так і інші. І нам була честь бути тут як україністи, і ми також хотіли, що наші друзі на факультеті також можуть щось писати на російській або чеській, польській мові і сказати щось про їхні улюблені письменники або вірші. Сьогодні я бачила, що немає нічого, але сподіваємося, що буде.
Але це тільки початок.
Так.
Ми сподіваємося, що буде.
Ми любимо Різдво, Різдво любить нас.
Щоб це була традиція. Так. А що сказали студенти тут, ваші друзі тут? Що вони сказали про цю?
Зацікавленими, тому що ніколи це не було. Наша ялинка не так гарна, але вона концептуальна ялинка.
Це чарівна ялинка.
Так, це чарівна ялинка, і це щось, що пов'язує нас,
всіх студентів. Не тільки української мови,
які вивчають різні мови, і ці мови як один мост нас пов'язують.
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала «Українську панораму», прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!